Збирають гроші на подарунки малюкам у дитбудинках. В Ужгороді байкери відкрили мотосезон. Поєднали видовищний пробіг вулицями міста із доброю справою. У міському парку разом з волонтерами організували справжнє дійство. Розмаїття мотоциклів вражало, дорослих і малих розважали аніматори. Самі ж здоровані у шкірян... у шкірянках катали на своїх байках всіх охочих за донат.
В Ужгороді байкери відкрили мотосезон. Запросили на дійство мотоциклістів із сусідньої Словаччини та з багатьох регіонів України. З'їхалося понад сто здорованів у шкірянках. Свою акцію поєднали із доброю справою. Збирають гроші на підтримку місцевих та релокованих дитбудинків.
Кошти для дітей-інвалідів, для дітей в дитячих будинках. Зараз у нас їх тут багато на Закарпатті, багато із східних областей діточок, які залишилися без батьків. І ми стараємося їм допомагати.
Спочатку байкери влаштували видовищний мотопробіг вулицями міста. Мотоконі різних марок, ретро і найсучасніші. Ця «Хонда» потужна і найкомфортніша серед усіх мотоциклів, каже її власник, волинянин Льова. І з ним завжди в дорозі його талісмани.
Оцей лев, левчик, це манюня мені подарила внучка. Скаже, тоді тобі буде твій талісман на мотоциклі.
Ужгородець Кельт у мотоциклетному русі шостий рік. Йому до душі ця атмосфера братерства і взаємодопомоги. Його байку сорок два роки. Він ржавів, поки Кельт не купив його і не дав йому друге життя.
Головне – це їздити. А який в тебе байк, там старий, новий, Дніпро, Ява або Хонда, або там Харлі Девідсон. Головне, що людина хоче їздити і хоче відпочивати, і хоче радуватись життю.
У міському парку разом з волонтерами байкери організували масштабну акцію. Дорослих і малих розважали аніматори. Самі ж мотоциклісти катали на своїх байках усіх охочих за донат. Враження незабутні, кажуть гості мототусовки. Хтось усідлав залізного коня вперше. Більшість роздивляються потужні байки, фотографуються з ними і щедро донатять. Благодійні скриньки тут повсюди.
Це дуже класно. Я би хотіла собі такий мотоцикл дуже. Спочатку було страшно, але зараз дуже класно.
Дуже гарна ідея, дуже благородна ціль. І приємно бачити так багато народу, які розділяють цю ціль, надихають нас на добрі справи.
Кожен байкерський зліт має благородну мету. Мотоциклісти донатять самі і збирають гроші на підтримку армії та допомагають усім, хто потребує уваги і турботи. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.